Смарагдове небо чекає на завтра. Йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо чекає. Я, я йду до тебе назад. Ну що, доброго усім дня, гарного усім понеділка, з гарним настроєм, як я обіцяла, що в мене сьогодні буде дуже цікавий і насичений день. Їду на зустріч, дуже цікава. Далі побачите, зроблю вам трішки такої інтриги. Буде цікаво, буде гаряче, так що очікуйте далі у сторіс, що ж і чим я буду сьогодні займатися. Гарного дня!